Добрий ранок. <clears throat> Щось з голосочком. Добрий ранок. Це хотіла показати сьогодні, що я на даний момент вишиваю. Ну, це у мене такий робочий хаос на столі. Вишиваю я бісе... Берегиня. Це БісерАрт. Торгової марки БісерАрт. Ну, вечорами, да, при, при такій лампі, і там у мене акумуляторна є, ну, то, то не важно. Дають вони тут ключ. Але деякі номери, ну, в основному я по цьому ключу і вишивала. Деякі номера, ну, номера бісеру я міняла. Наприклад, тут в фоні, де мальви, брала, вони дають, щас, щас скажу, що я поміняла. Ага, ось червоні. Так, наведись, наведись. Ой, так погано. Это дев'яносто сім нуль дев'яносто, а я взяла, я взяла дев'яносто сім нуль сімдесят і ще з квадратною серединкою, щоб воно, ну, так горі, ну, горіло, як кажеться. Ну, це я вже трошки тут за, на рамі закрутила, завертіла там вже, ну, там зовсім трошки. За скільки це я вишила? І ще я не гонюся за бистротою. Мені краще, щоб гарно було і підібрано, і... Ну, БісерАрт взагалі гарні ключі дає, мені подобаються. Різні є у різних виробників ці берегині, є з, з опущеними крилами, але мені чомусь ця сподобалася дуже. Мальвочки, мальвочки, листочки. Щось так погано фокусирує. Це та ще. Ну, я знімаю на телефон. Відеокамери в мене немає. Ну, як є, так є. Бачите, воно тут цей темно-синій шістдесят сім триста і темненький такий. Ну, будемо дивитися, що там вийде далі. Ну, це я так сюди порозкладувала свої маленькі органайзери.
Тут теж запальничка для того, що я не зав'язую вузлики, а обпалюю ниточку. Ну, зараз пробую, бо хочу вишивати в, не вдали, ну, на ближе, ближе, як, як, як правильно сказати, я <laughs> ще не дуже на українські такі. Ну, стараюсь вишивати вишиванку, і там треба без вузликів. І я не, не хотіла, щоб були вони вузлики навіть з запальнички. Я подивилась пару відео, підчерп... для себе там оттуда витягнула деякі відомості, як краще вузлики не робити. І ось так. Так, ну на цьому все. Як будуть далі буде робота йти, покажу потім далі. Спасибі.